Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас другий день після завозу, ціна за кілограм 329 гривень. І сьогодні у відео буде дуже багато верхнього одягу. Сьогодні такий завоз, що було з чого вибрати і є що показати. А розпочну я ось такого клітчастого, це як півпальто чи куртка такого прямого крою. Зараз в примірці вам покажу. Склад тут такий намішаний, переважає синтетика, акрил, поліестер, але є такий от мізерний відсоток вовни 1% і 2% бавовни. Це куртка у вигляді такої от подовженої сорочки, ніби вдягнули таку дуже грубу чоловічу сорочку. Якість дуже хороша і стан цієї курточки прекрасний, як новий. Щоправда, мені здається, що от такий крій вже всім трішечки піднадоїв. І переходимо до моєї наступної знахідки. Це ось така от шубка, доволі екстравагантна, вона така в принт леопарда, це, звісно, штучне хутро, але по якості дуже хороша, дуже приємна на дотик. По складу тут акрил 100% і 100% поліестер. Підкладка вся ось така от брендована. Вперше зустрічаюсь з цим брендом, розмір вказаний 44-й. Щоправда, шубка це така як накидка, оскільки тут жодного гудзика немає. По розміру мені підійшла просто ідеально, дуже круто, стильно виглядає, мені надзвичайно подобається. Єдиний нюанс в принті, я, напевно, б такий не носила, він для мене занадто такий от крикливий. Я більш люблю однотонні речі, і мені попалась би шубка якогось такого просто бежевого кольору, сірого або хоча б чорного. Думаю, я б собі її купила, оскільки якість у неї просто супер. І стан у неї просто нової речі, якщо не помиляюсь, її раніше продавали на люксі, її там ніхто не придбав і тепер її перекинули на ваговий відділ. І наступна знахідка теж дуже акцентна, ось таке рожеве кольору фуксії пальто, дуже з акцентною оригінальною підкладкою, в такі от величезні квіти. Пальто йде з капюшоном, защіпається на замок і за своїм складом воно навіть дуже хороше, 60% тут є вовни, 40 віскози. Пальто в 44 розмірі, і мені також воно просто ідеально підійшло. Стан у нього прекрасний, без нюансів, без дефектів, практично нове пальто. Думаю, його не купили лише через те, що воно дуже важке. Важить, можливо, і 2 кілограми, тобто в перші дні заважить на чималеньку суму, гривень, напевно, на 500, а можливо і більше. Загалом пальто шикарної якості, виконано дуже класно і, звичайно, великим плюсом є те, що тут є 60% вовни, тобто пальто є теплим. Думаю, воно довго в магазині не залишиться. Далі хочу вам показати ось таку куртку-парку, це такий як дощовик, вона сама по собі тоненька, але коли в теплу погоду є вітер чи дощ, вона якраз для цього призначена.
Це у нас середній розмір, медіум вказаний, і вона в дуже цікавий принт, ніби зверху таке як мереживо. За рахунок цього принта вона дуже так от елегантно виглядає, мені подобається. Вона йде приталена, тут можна регулювати собі пояс, так він на резинці, робити більш вужчою чи більш такою вільнішою. Напишіть в коментарях, чи носите ви парки і чи дійсно вони рятують у дощову погоду. А от наступна моя знахідка, я вважаю, це така от одна з найкращих нинішніх знахідок, це шкіряна чорна куртка в дуже хорошому стані. Шкіра у неї дуже м'яка, не понищена, без царапинок, і це у нас 44 розмір, і вказано, що це у нас натуральна шкіра. Куртка справді дуже хорошої якості, виконана дуже добре, вона защіпається на замок, має дві кишеньки, але на мене вона, мабуть, великовата, оскільки якось дивно виглядає на моїй фігурі. Вона має бути або більш приталеною, або навпаки би мала бути більш така от пряма, оскільки низ куртки якийсь дуже дивний, він такий от відтопирений, загинається, і мені це зовсім не подобається. Пишіть в коментарях, як вам ця курточка подобається, не подобається, купили б ви її чи не купили. Її ціну скажу вам трішечки пізніше. А зараз вам ще хочу показати ось таку от курточку-бомбер. Вона двостороння, з однієї сторони темно-синього кольору, а зсередини от в такий от яскравий принт. Я намагаюся знайти бірку, в таких двосторонніх куртках вони переважно в кишені. Зараз ми подивимося ще у внутрішніх кишеньках, адже усім, напевно, цікаво, що це за бренд і який тут склад. Отже, бренд Cotton, 18 розмір, 95% бавовна, 5 еластан і 100% поліестер. Тобто тут одна сторона натуральна, одна синтетична. Оскільки я прихильниця однотонних речей, тому міряю її саме в такому вигляді. Така от дуже базова, колір теж такий до всього підійде. Сама курточка така от легенька, тобто на якусь таку теплу весну підійде або на якісь прохолодні вечори влітку. Куртка-бомбер ще досі у нас такий актуальний варіант куртки. А далі хочу вам уже показати таку от класику, це чорне довге пальто. Воно британського дорогого бренду, виконано просто на вищому рівні. Ось такий бренд вказаний. І склад у цього пальто теж дуже хороший, 65% вовни, решта котон. Пальто теж в ідеальному стані, без дефектів, воно таке, що дуже добре тримає форму і ось так виглядає в примірці. На мене воно завелике, це видно по плечах. Вони у мене тут такі виглядають дуже широкі.
І коли такі плечі масивні, це до моєї фігури не дуже підходить, але знаю, багато хто любить, коли от саме акцент на плечах, коли є такі прям як підплічники. Але, як на мене, такий варіант з плечами ідеально підходить на високий зріст і на модельну зовнішність. І ще вам покажу кілька речей у залі. Обіцяла вам сказати ціну шкіряної куртки, вона заважила на 234 гривні. Рідко я вам показую спідниці. І подивіться, що знайшла. Шкіряну з натуральної шкіри, чорну спідницю, таку от класичну, пряму. Це така от спідниця олівець. Вона на мене маленька, тому з собою в примірочну її не брала. Це така класична модель спідниці, мені здається, що вони завжди актуальні, завжди на часі. Ось така от бірочка з брендом, мені здається, що це вінтаж. І ще в нас є бірка зі складом, можна прочитати, що це у нас натуральна шкіра. І давайте разом глянемо, що ще цікавого у нас є серед спідниць. Ви мене в коментарях часто просите більше вам показувати спідниці, я їх особисто ношу дуже мало, тому і в примірочну беру рідко. Але ось так на вішачках можу вам показати. Є багато літніх спідниць, ось ця, до речі, непогана, така от в плісіровку, приємні кольори, на білому тлі такі от сині квіти, але на дотик очевидно, що вона була синтетична. І ось ця мені сподобалася з такими накладними кишенями кольору хакі. Спідниця в Максі. Зараз давайте подивимося, прикладу її до себе і подивимося в зеркалі, як би вона мала виглядати. Такого прямого крою, в принципі, теж нічогенька. Але, скоріше за все, вона теж не мого розміру, на мене буде малесенька. І давайте глянемо, що тут ще є цікавого. Далі у нас пішли спортивні кофти, а спідниць не так вже й багато. Тут бачу, переважно спідниці всі короткі, це такі от в обтяжку або міні-спідниці. Тут у нас все так посортоване від короткого до довгого. На кінець покажу вам ще сумки і взуття, але перед тим трішечки аксесуарів. Це у нас люкс. І був ось такий чехол для телефона, щоправда, це такий малесенький він, для якоїсь Nokia, напевно, підійде, тобто для вінтажного вже телефона. І такі от всякі дрібнички, але серед них більше цікавого нічого не бачу. І переходимо до взуття. Це у нас теж ваговий відділ, і знайшла тут ось такі непогані кросівки білого кольору з дуже цікавими вставками. Ззаді тут такі от квіти, щоправда, підошва тут пожовтіла. Я не знаю, як боротись з жовтою підошвою, якщо знаєте, поділіться рецептами, мені сода і зубна паста не допомагають. Якщо ви знаєте дієві способи, будь ласка, напишіть в коментарях. І повертаємося до взуття. Були ось такі дитячі чобітки, це дуже хороший якісний бренд, вони з натуральної замші, і подивіться на їхній стан. Стан у них практично ідеальний, як новенькі. Замша зовсім не затерта і поруч дуже схожі, тільки вже більш такого світлішого кольору, вони теж з натуральної замші, а от утеплювач тут уже штучний, оце от хутро.
І хоча на вигляд вони справді як дитячі, розмір тут не дитячий, 41-й. І давайте глянемо, що ще було цікавого з сумок. Знайшла ось такий рюкзак, він з еко-шкіри, але дуже хорошої якості, в хорошому стані, може бути дитячий, може бути підлітковий. Тут спереду на кишенці ось такий от напис Central Park, відомий з серіалу «Друзі». І ще була ось така от сумка, доволі великого вона розміру, зроблена під замшу. Останнім часом дуже класно почали підробляти замшу, практично її не відрізниш від натуральної. І ось така акцентна цікава сумочка від Primark була, щоправда, там бракувало кілька деталей. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!